Друзі, всім привіт! По всій Україні наступили заморозки. Хочу вам показати, як лохина пережила їх, чи нічого не трапилося, чи нічого не померзало. Так, ми бачимо, лохина поміняла колір трішки на червоний. Це нічого страшного, ніхто можете не переживати. Це в неї такий, вона так реагує на пониження температури. Так набирає такі листочки, робляться червонуватими. Вони молоденькі. Видно, нічого тут не пообмерзало зовсім. Так. Лохина дуже витривала до морозів, до низької температури, тому можете не перейматися. Так. Зайшов в YouTube, дивлюся, всі викидають відео. Декого дуже все плачевно. Дивлюся на виноград, всі людей пообмерзав в деяких частинах України. Ну, всяке буває. Також всі вогнища палили над полуницею, ну і так далі. Ну, не лохина, вроді саджанці все чудово, давайте зайдемо в парник, подивимося на живці. Так. У нас зараз дуже жарко. Я відкрив форточку. Так, ну стоїмо, що у нас? Стоїмо. У нас все прекрасно. Так, тут у нас Брабант, Голд Брабант. Ось у нас вже лохина. Ну що я можу вам сказати? Нічого я критичного тут зовсім не бачу. Які були живці, такі й лишились. Всі зелененькі, більша частина. Мені все подобається. Так. З маленькою, що з мапемою. Також все добре, нічого критичного не знаю. Так, ну, якось все. Ось тут така кількість невеличка заживцьована. Вроді невеличка, але поштучно тут доволі багато виходить. Тут в районі 30 касет. Тобто в районі 2,5 тисяч саджанців. Ще потрібно трішки ось цю половину доробити. А далі вже чекати літа, чекати, щоб це все тут вкорінилося, повиносити і все на полуничку. Ну все, друзі, дякую за увагу. А також купив я ось таку трубку ще. Сьогодні забрав ось таку і проведемо сюди, зробимо ось тут на цю площадку полив. Таке дождювання. Лохинку. Ну, тепер точно на цьому все. До побачення.